Доброго дня, шановні студенти! Продовжуємо вивчати ігробудування, використовуючи для цього Godot. Ми на минулому занятті зробили ось такий приклад, де ми можемо керувати гравцем, і він збирає монетки. І ці монетки сюди показуються. Гравець клас Player вміє надсилати сигнал. От в ньому є сигнал must update info. А сцена, до якій цей плеєр належить, вона реєструє з плеєра цей сигнал, і коли отримає сигнал, вона оновлює цей інтерфейс. Ну, давайте тепер для гри додамо таку обв'язку, можна так сказати, щоб ну, гра в нас зазвичай не починається одразу з гри, за рідким таким виключенням. Спочатку починається якийсь екран старт, потім йде гра, потім якісь там умови, потім екран перемоги чи програшу, з якого можна знов запустити гру. Давайте порозглядаємо, як в Godot таке робиться. Тобто зараз у нас гра розпочинається якраз одразу з ігрового процесу. Для того, що ми пам'ятаємо, що в Godot все є сценою. Тобто кожен екран, якщо ми, давайте от я візьму, наприклад, от є в нас екран з гравцем, це в нас ігровий екран. Він буде запущений вже згодом. А ігри зазвичай розпочинаються з якогось стартового екрану. Тобто спершу нам треба що зробити? Нам треба показати гравцю стартовий екран. На цьому стартовому екрані має бути кнопка «Старт». Старт. І по натисканню на цю кнопку ми тоді відкриємо ігровий екран. Потім в ігровому екрані щось відбувається. Коли виконується якась умова, то ми можемо перейти, наприклад, на переможний екран. Так? Чи на екран програшу. Так само. Отже, тут, наприклад, екран перемоги.
І екран програшу. І на цих екранах тут сюди будуть якісь події, тобто якісь умова. Ігровий екран має визначати умова виграшу і умова програшу. І тоді відбувається перехід сюди. Далі екран виграшу, екран програшу, треба дати гравцю можливість запустити ще раз гру і натиснувши кнопку, наприклад, Play Again. І Play Again. Це така базова структура, її можна доповнювати. Давайте ми спочатку реалізуємо ось такі перемикання через екрани. І кнопки Play Again повинні повертати знов на ігровий екран. З екрану перемоги, з екрану програшу. Ну, давайте спочатку почнемо зі стартового екрану. На стартовому екрані можна ще кілька кнопочок додати, там інформація про авторів чи сайт авторів, яка б відкрила сайт. Тобто це можна буде також робити. Давайте спочатку зробимо ось таку структуру. Для цього кожен екран – це нова сцена. От ми створюємо нова сцена. Причому екрани ми можемо одразу взяти user interface. Вузол, назвемо його Start Screen. Перейдемо в режим, зберігаємо Start Screen, перейдемо в режим редагування і додамо сюди button. Ось тут я набираю button, і ось він, я створюю button. І сюди цю кнопку заходимо в інспектор, натискаємо, це буде кнопка Start. Як міняти шрифти на кнопках, потім покажу. Тут одразу треба завантажити буде інший шрифт, поки будемо робити стандартним. Отже, ось у нас кнопка Старт.
Причому тепер покажемо ще кілька можливостей цього редактора. Якщо ми просто запускаємо Play, стартовий екран навіть не покажеться, тому що в нас main screen, ось ця, встановлена головним екраном. Але якщо ми щось розробляємо і хочемо одразу подивитися, як виглядає ця сцена конкретно, ми можемо натиснути ось цю кнопочку Play сцена. Тобто не Play F5, а кнопка F6, Play сцена. І тут ми бачимо, що да, є такий екран, на ньому натискається кнопка Старт, але вона нічого не робить, тому що ми не сказали, що вона має робити. Для того, щоб вона щось робила, ми переходимо, ми, по-перше, start screen додамо скрипт. Тобто ось у нас є скрипт Start Screen TSCN та Start Screen GD. Так, скрипт. Тепер заходимо в button, заходимо в інспектор, і ось є button Pressed. Подвійним кліком і натискаємо Connect. Тобто таким чином ми з кнопки Button по натисненню створюється сигнал. Ось бачите, такий значок, як у Wi-Fi. Це значок, то що тут вже ця кнопка надсилатиме сигнал, а screen буде слухати цей сигнал і щось буде по цьому сигналу робити. Давайте спочатку просто перевіримо, що цей сигнал слухається. Print press. Тестуємо конкретну сцену. Робимо. І от я натискаю, тут print pressed. Наша задача в чому? Що от якщо в нас start screen відкрита головним екраном, відкрита зараз екран старт сцена, нам треба взяти і перейти на ігровий екран, тобто замінити весь головний екран. Для цього нам спочатку треба викликати функцію getTree. Це ось це екранне дерево об'єктів, які знаходяться от на екрані. Це як базовий наш корінь цього дерева. І тепер ми пишемо change сцена, функція change сцена. І тепер ми показуємо, а яку сцену треба показати. Тобто в даному випадку одразу ми знаходимося на сцені Start Screen. А коли ми натискаємо кнопку, треба перейти на Main Screen. Можемо Main Screen просто сюди перетягнути і зберегти. І ось така команда. Така команда забезпечить нам перехід зі стартового екрану на головний екран. Тестуємо тепер стартовий екран.
Натискаємо старт, і розпочинається гра. Тут ми можемо грати. Для того, щоб. Ну, а поки що, якщо гру ми запускаємо, все одно вона розпочинається з головної сцени. Щоб гра розпочиналася зі стартової сцени, ми зробимо цю стартову сцену головним. Тобто Start Scene TSCN я тут обираю і Set as main сцена. Все, тобто вона розпочинається зі стартової сцени. Існує декілька взагалі підходів. Ми можемо не міняти сцену, а одразу створити якусь головну, а потім екрани на неї додавати і прибирати через Add Child і Remove Child. Також ми потім порозглядаємо цей підхід. Будемо потім дивитися, кому який зручніше. Тобто зараз ми розглянемо підхід, який повністю прибирає поточну сцену от через функцію Change Scene і одразу запускає нову. Тобто от тепер гра починається зі стартової сцени, і тепер ми маємо нову. Так, ну тепер давайте ми якось придумаємо якісь умови виграшу та програшу. Ну, спершу давайте тут зробимо сцени для виграшу та програшу. New сцена, знов User Interface, це буде у нас Victory Screen. І додаємо йому button. Давайте подивимось на, збережемо її як Victory Screen, дивимось на этот button і ще додамо label. Label. Бачимо, щоб вони всі були дітьми саме сцени. На лейбл можемо написати текст You won. Текст цей можемо відцентрувати. А на button можемо написати текст Play Again. Так. І тепер треба також зробити, щоб по натисненню на Play Again знов відкривалася головна сцена і гра стартувала наново. Тобто от Victory Screen, button працює, реагує, але він нічого не робить. Значить, знов таки додаємо до Victory Screen скрипт, заходимо в button Pressed Connect і також саме пишемо get tree change сцена. І ось вона, main сцена TSN. Давайте перевіримо саму Victory Screen.
Play again запускає знов головну сцену. Тобто ось, давайте дивитися, ось цей перехід ми зробили. Так. Ось цей перехід ми зробили. Тепер треба зробити ось цей перехід, щоб була умова виграшу, бо зараз Victory сцена ніколи нам не покажеться. От ми старт сцена, ми збираємо, збираємо, і перемога не показується, тому що в нас нема умови перемоги. Давайте придумаємо якусь умову. Ну, спочатку, щоб ми зараз просто тестуємо різні функції, думаю, щось просте. Коли у плеєра грошей, наприклад, більше там 5, чи більше 3, давайте, щоб недовго тестувати. В нас вже є, от давайте тепер нагадаємо, як виглядає ігровий екран. В ньому є плеєр, тобто в ігровому екрані є плеєр. Так. В цьому ігровому екрані є монетки. Ще монетка, ще монетка, ще монетка. І плеєр, коли він стикається з монеткою, він посилає на ігровий екран повідомлення. Оцей must update info. Info. Посилає це повідомлення. А ігровий екран на це повідомлення реагує оновленням лейбла. Тобто плеєр після стикання з монеткою надсилає повідомлення, надсилає сигнал must update info. Давайте ще раз пройдемось по цьому плеєру. От, в нього зареєстрований такий сигнал. І коли він стикається з чимось, ми зараз не перевіряємо, монетка чи це не монетка, оскільки у нас є лише монетки, то в плеєра ми збільшуємо параметр money, монетку прибираємо і відправляємо сигнал must update info. Тож головна сцена в нас слухає на подію з плеєра і оновлює інтерфейс. Тобто тут ми можемо додати перевірку перемоги. Можемо написати if player.playerMoney, наприклад, більше там 3, то ми завершуємо гру перемогою. Тобто get 3 Change сцена на Victory Screen показуємо. Спочатку ми пишемо так, взагалі краще потім обернути, написати функцію make victory, make defeat, щоб якщо в нас буде рахівники, скільки разів гравець переміг, це також показувати. То зараз ми просто тестуємо переходи між екранами. Давайте запустимо. Отже, є в нас перша монетка, друга, третя і більше трьох, тобто четверта, все, ви виграли. Хочемо грати ще? Так, хочемо. Виграли. Отже, проходимо 4 монетки і нам показується виграш. Ну, давайте продумаємо якийсь там якусь умову програшу. Можемо, наприклад, зробити так, що програш буде, якщо там на екрані буде більше монеток, ніж 10. Тобто, якщо ми нічого не будемо робити, так, то коли от з'явиться там 10 монеток на екрані, це нам буде вважатися як програш, тобто ми їх не встигаємо збирати. Чому б ні? Як це можемо робити? Де в нас монетки створюються? Ось тут, по таймеру. Да? Тобто тут нам треба підрахувати. Тобто ми придумали собі умову програшу, якщо на екрані не зібрані 10 монеток. Значить, питання таке, як взагалі дізнатися, скільки монеток зараз на екрані? Для цього ми розглянемо ще одну важливу концепцію Godot – це групи. Ось тут навіть, якщо ви зайдете, відкриємо Coin, наприклад, TSCN, так, і ось тут Coin, і тут справа є таке групи. Спочатку жодних груп немає. Ми можемо їх створити так в інспекторі або кодом. І групи – це можливості створювати окремі масиви для окремих типів об'єктів. Створювати та автоматично вони при видаленні з цих груп також видаляються.
От покажу, як воно буде працювати. Давайте я зайду в coin, в монетку. Так, тут в неї скрипта зараз жодного немає. Я навішу скрипт на coin. Нехай буде це скрипт coin. У ній функція ready. І я напишу так: при створенні монетки add to group і напишемо coins. Просто строковий якийсь код для групи. Другий параметр залишаємо за замовчуванням false, тобто, щоб вона при видаленні з цієї групи видалялася. Тепер давайте зайдемо на main сцену, там, де в нас монетки нові створюються. І давайте я напишу так: get tree, get nodes in group, get nodes in group. І тут виведу coins. Важливо, щоб співпадало, от coins вона заглавними літерами, і все це я виведу через print спочатку. Тут в нас print, get tree, get nodes in group coins. Тут я також вимкну попередньо умову виграшу, ось цю, я її вимкнув. Щоб в нас поки не наступав виграш, щоб ми могли погратися подалі, подовше та побачити, що відбувається. Отже, тут я умову виграшу закоментував, а отут, там, де в нас таймер тайм-аут, я виводжу ось таке print get tree get nodes in group coins. Давайте подивимось, що буде відбуватися. Тискаємо старт. І ось додалася монетка, і ми бачимо, тут внизу видруковується цілий масив. От скільки монеток є на екрані, стільки ось тут і є записів. Давайте я завершу цю гру Godot. Раз, два, три. Бачимо. Ось цей масив. І в цьому масиві є усі об'єкти монетки. Coin, coin 2, coin 3, coin через собачку. Це вже ось ці коїни, це створені вручну. А далі оці коїни це створені через код. Причому, якщо я буду збирати ці монетки, Ми бачимо, що цей масив, ця група coins, він стає дедалі меншим, а коли нова монетка додається, він стає дедалі більшим. От наступав такий момент, коли лише два елементи у цій групі було. Ось одна і ось інша. Coin, 6 та ще якийсь coin. Отже, ось ця команда, якщо без принта її виведена, get3, get nodes in group, видає нам кількість об'єктів у групі. Тобто ми можемо при створенні об'єктів одразу їх засовувати в якусь групу, а потім цю групу якось обробляти. І тут я можу взяти властивість size. І тепер я перевірю, якщо ось цей size більший, наприклад, за 10, то ми покажемо програш. То ми виведемо get3 change сцена, тільки тут треба сцену програшу, ми її просто ще не зробили. Давайте ми створимо ще одну сцену. User Interface сцену, назвемо її Defeat Screen. Додаємо сюди label, додаємо сюди button, тільки не на label, а от так. На button label ми напишемо програш, а на button напишемо також play again. Defeat screen ми зберегли. Кидаємо на defeat screen скрипт. На button кидаємо ноду signals button pressed. Отже, кнопка екрану програшу буде в нас перекидувати знов на екран головний. Get 3. Change сцена, яка main сцена. Так. А на main сцені буде defeat screen.
Отже, давайте ми перевіримо, що буде з цим відбуватися. Ми стартуємо гру, трохи почекаємо. Зараз на екрані от 7 монеток, 8, 9, 10 і після 11 опа, і ми переходимо на екран "Ви програли". Play again. А от тепер можемо вже грати на те, щоб якомога довше втриматися у грі. Я думаю, при такому часовому проміжку таймера це буде нескладно. Ну, а то тепер, а якщо тепер не будемо збирати монетки, ось їх там 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І 11 впала, і ми програли. І можемо грати заново. Ну, можемо умовою виграшу поставити, щоб гравець набрав там більше там 10 монеток, наприклад. І тут можемо, отже, умова виграшу: гравець набрав більше 10 монеток, а умова програшу, що на екрані залишається просто незібраних більше 10 монеток. Отже, все, що ми ось тут собі запланували, ми виконали. Умова виграшу зроблена, і ігровий екран, відбувається перевірка за події збір монетки. Збір монетки. Відбувається перевірка події умова виграшу. Якщо така подія є, ми відкриваємо екран перемоги. Далі Play Again повертає назад. Далі за події поява монетки відбувається перевірка умови програшу. І якщо така умова спрацьовує, показується екран програшу. Play Again повертає ігровий екран, повертає нас назад на ігровий екран. Перевіряти ці умови виграшу і програшу можна або по подіях, які з ним зв'язані, або просто по якомусь таймеру, скажімо, один раз на секунду, перевірити, чи виконана одна з двох умов. Якщо одна з двох умов виконана, ми показуємо, ми завершаємо гру тим чи іншим чином. А якщо не виконана, ми продовжуємо гру. Можна поступати і так. Про що ми сьогодні дізналися?
Перше, як змінювати екрани. Ми створили, окрім main сцени, ми створили ще кілька екранів. Стартовий екран, який ми поставили головним, щоб він одразу вантажився. Екран програшу і екран виграшу. І Victory Screen. Ми дізналися, як з кожного екрану переходити на інший через функцію getTreeChangeScene. І також ми дізналися, як при динамічному створенні об'єктів, а так само і при статичному створенні об'єктів, ми дізналися, як підраховувати їх загальну кількість. Ми об'єкт у функцію ready викликаємо ще функцію addToGroup і якийсь унікальний ідентифікатор групи. А потім, коли нам треба дізнатися, а які взагалі об'єкти є у групі, ми викликаємо функцію, от у main сцені, ми викликаємо функцію getNodes in group. Це масив, а якщо ми викличемо функцію size, ми дізнаємося, скільки елементів у цьому масиві. І таким чином ми можемо розпочати гру, якщо ми будемо швидко збирати монети і швидко зберемо 11, ми виграємо. 9, 10, 11. Ми виграли. А якщо ми будемо повільно збирати, і їх накопичиться 11 не зібраних на екрані, ми програємо. Тобто ви в своїх іграх, у вас будуть якісь умови виграшу та програшу. От. О, і тепер 11 випала, і нам показався програш. В своїх іграх у вас будуть якісь умови виграшу та програшу, ви їх зможете закодувати і по цим умовам будете показувати або екран виграшу, або екран програшу. Ось таким чином, бажаю вам удачі, будемо далі продовжувати наші заняття з розробки ігор у економіко-технологічному інституті імені Роберта Ельворті. До нових зустрічей, дякую за увагу!